Не обіжу.
Молодець, проконтролювала, да? Щоб він нас не зрізав ніяк. Добре. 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 Глянь ще вліво. Мертву зону загляни. Отак, да, добре. Не зрізай траєкторію. Виключно в своїй смузі залишайся. Навпаки, навіть ширше заходь, щоб подалі бути від зустрічки, якщо вона буде. З дзеркалом не зрозуміло, ти його глянула чи ні? Давай правий тоді вімкнемо. А якщо ти розгубилась, пригальмуй. Ти в суєті почала все це робити.
Угу.
Ти в дзеркало дивилась і з лівим показчиком а, почала пірнати.
Угу.
Та розслабся. А він в нас спеціально не вріжеться. В нього є очі, мізки і гальма.
Угу.
Так? Не ти вирішувала глобально цю проблему.
Та точно.
Зрозуміла? Підтягни трошки ближче. Там просто газон їм перекрив дорогу. Тому вони змістились.
Да, я побачу.
А він не впевнився і просто виїхав. Тобто це вони не нас випускають, це вони газона випускають. А ти розберись, чому так відбувається. Щоб ти разом з газоном не ламанулась, тобто тобі ще й ліве дзеркало проконтролювати треба, так? Ось навіщо контролювати. Ситуації різні бувають. І вже подивляйся ліве дзеркало. Позаду тебе нікого немає, може теж хтось стоїть, хто хоче різко виїхати. Немає нікого?
Може, він стоїть, але далеко.
Добре, погнала. Дзеркало вже! От знову ти вже туди не дивишся. Знову ти пірнаєш? Та ладно, тут кілометр проїхала, роз'їхалась.
Ну, а ця машина. Я думала, що вона.
Мимо неї проїжджала, вже все, ми тут роз'їжджаємося.
Угу.
Ну, ти бачиш, тут з газоном навіть, з КамАЗом можна було б роз'їхатися. Ну, з пірнанням трошки розібралась, тільки показчик перший раз ти не вімкнула. Так, далі ми на перехресті будемо їхати ліворуч. Кущі вирішила потерти. Добре. Полоскотала просто бочинку машинки, да? Трошки порадувала її. І показчик напроти прилеглої, бо ти перед вімкнула. Кому будемо поступатися?
Всім. Всім, всім, всім.
Молодець. Що видивляєшся?
Пішоходів. І трамвай видивляюся.
Добре, добре, добре. А що ж ти на пішоходці жопу залишила? Ти навіть собі огляд не відкрила. От тут от стопнутись треба було. Дивись по верхньому дзеркалу.
Угу.
Ти заїхала за пішохідний і відкрила собі трохи огляду.
Так.
Далі, видивляйся, видивляйся, ми вже проїхали, так? Бо трамвай тільки під'їхав. Молодець, молодець, молодець. Прикрилась пішоходами, так? Тільки ти не глянула ще справа. Там давно ти вже туди не дивилась, да? Машинки справа.
Угу. Там приїхало дві і більше не було.
Вона могла виїхати з двору, вона могла припаркована поїхати, вона могла з неба там впасти. Якщо ти цілу секунду туди не дивилась, дивись ще, не скупись в прогляди. А зустрічкою зорієнтувалася дуже гарно. Ти е, хороводом з пішоходів е, прикрилася, так?
Так.
Зрозуміло, що можемо поїхати. Ліворуч на перехресті. Тесла, яка молодець, не зрізала траєкторію. Подалі від трамвая тримається. Тільки чомусь стоїть і не заїжджає.
Потім трамвай?
Красава, да! Бо там ще один трамвай, і він, ба, який красавчик, здалеку побачив. Розберись, чому він це робить.
Я бачила його в зеркало. Добрий вечір.
Цей вирішив проскочити. Враховується, що вони можуть проскакувати, так? Добре, заїжджаєш на трамвайні і перебираєш свого хвоста з дороги. Цей по якійсь чудній траєкторії пішов. Перший раз тут чи що? Типа нормальні йдуть. Він може і туди поїхати, і сюди. З показчиком він може і туди, і сюди. Ти поки не розберешся, куди він поїхав. Пішоходом більше уваги. Правих ти бачила, що їх немає, але ти давно туди не дивилася. Ти всю увагу віддала е, тим, хто буде винний в Д Т П. А повинна е, увагу більше віддати тим, хто буде правий в Д Т П. Пішоход завжди правий. Молодець. Добре.
Ем.
Ну, двадцять два. А в тебе гальма, якщо що є, да? Не просто відпущений газ, а гальма, прикинь? Так? Ти бачиш і не встигаєш, та стопнись, ну трошки пригальмуй. Ти все, да? Бо ти бачила, що у нас там двадцять три, двадцять два. Ти можеш допомогти і трішечки пригальмувавши, правильно?
Угу.
Відпущеного газу не завжди достатньо.
Не встигла до.
Так, ти переїхала суцільно, без причини, і це буде помилка.
Угу. Угу.
Не ризикуй так. Але момент гарний. Якби ти відгальмувалась трошки більше і трошки гостріше зайшла, в тебе б це вийшло, але там занадто мало місця.
Угу.
Тож підстрахуйся і краще після пішоходка це зроби. Що ви включите? Він заглох, а ти що? Не заглохла? Все нормально? Чи ти хотіла, щоб він перший поїхав? Це ж не перехрестя, це ж пішохідний, пішоходів немає. Добре. Пошукаємо місце для зупинки.
Я можу так їхати, бо.
Можеш. Тебе життя не вчить, я бачу. Ну добре, добре, роби, роби. Все. Іспит завершено. Паркінг. Ручник, давай вийдемо, подивимося, чому. Відстібайся. Показчик можеш вимкнути.
Ну, Поліцію.